Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Зараз восьма година вечора. Я не буду знімати до ночі. Хто оператор?
Ну, я.
Знімаємо шедевр. Зрозумів?
Ми такі шедеври кожного дня знімаємо.
Це вам не інтерв'ю знімати чи новини. Це К Т С, велика мережа електроніки по Україні.
Зробимо достойний промо-ролик, і клієнти на рекламу розписані на рік.
Невже я почув бадьорий настрій в цих словах? Ти хто?
Вона ведуча.
Ну, хоч з кимось мені пощастило. Готові?
Готові. А що робити?
Як що? Ви що? Сценарій не читали? Ведуча говорить про відкриття магазину в Рівному. В цей момент заходить клієнт.
А що потім?
А оператор фіксує усмішку.
Мені тільки усмішку знімати.
Тобі все знімати. Почув? А де покупець?
Я тут.
Яка гарнюня.
Дякую, батьки старались.
Де вихід, знаєш?
Угу.
Біжи на вихід, я тобі дам команду, коли заходити.
Угу.
Оператор готовий? Ведуча готова? Почали.
Ми знаємо, як бути смарт. Ти ще не в темі? Тоді шукай магазин К Т С у своєму місті та занурюйся у світ розумних. Чого?
Гаджетів.
Це що таке?
Така тобі різниця, кажи, що написано.
Я не буду казати того, чого не знаю.
Де ви її взяли?
Вона кастинг пройшла. Ви ж самі її вибрали у Фейсбуці.
Гаджет – це телефон або планшет. Зрозуміла?
Мені довго там стояти, я вже змерзла.
Стій! Я команду заходити не давав.
Ах.
Дубль два. Поїхали.
Ми знаємо, як бути смарт. Ти ще не в темі? Тоді шукай магазин ка те ес у своєму місті та зануришся у світ розумних гаджетів. У нас можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувати їх та оновити свій гаджет-парк. Гаджет-парк?
Ти зняв?
Ну, щось типу того. Мені потім кінцівку обрізати.
Не питай мене, що таке гаджет-парк.
Як скажете.
Мені вже виходити?
Зайди, зайди і не мерзни там. Мені хтось принесе каву.
Зараз одну хвилинку.
Зараз заходить покупець. А де продавець?
Я продавець.
Ти? А що така маленька?
Але ж ви самі сказали, що треба продавець, який не буде закривати товар.
Боже, тобі скільки років?
Сім.
Ви що, з глузду з'їхали? Як дитина може продавати? Вона тільки в школу пішла.
Це не дитина, а акторка. Так, я акторка.
Та ми за тиждень не знімемо цей ролик.
Та не хвилюйтесь ви так, пийте свою каву.
Ти хоч розумієш, де ти знаходишся, крихітка?
В якомусь магазині з купа телевізорів.
Це капець.
Ми можемо починати.
Так, стали всі по місцях. Продавець пішла. Продавець пішла.
Може, вона додому пішла?
Я не чую вас, там машини їздять. Мені заходити?
Закрий двері, рахуй до десяти і заходь.
Добре. Один, два, три, чотири.
Ти знімаєш?
Пишу.
Стоп! Що за пакет?
Вдома взяла, а що мені? Покупки в руках нести?
Дай мені цей пакет. Іди рахуй до десяти.
Доброго дня, ви щось хотіли вам щось підказати? Алло, куди ти пішла?
Стоп! Все не так.
Що?
Боже, вона до каси не дійде.
До тебе підходить продавець. Хай вона тобі допоможе.
Нема питань.
Почали.
Вас вітає магазин К Т С. Вам щось підказати?
Я шукаю айфон п'ятнадцятий і до нього AirPods зелені.
У нас немає зелених.
Що ти говориш? Які зелені? Цього в сценарії немає.
Ось і я думаю, які зелені.
Давайте закінчимо на айфоні. Ти зможеш обрізати?
Зможу. Що, перший раз вони всі тут туплять.
Веди її до айфонів, а ти обирай та посміхайся.
Готовий.
З вас шістдесят три з половиною тисячі.
А ти звідки тут взялась? Де каса?
Да я там дві години проспала, поки ви десять секунд зняли.
А це що таке?
Чек на айфон.
А що, креативненько. Вона тільки подумала, а їй вже чек принесли.
Вона що, товар оплатила?
Ну і що, гроші є, я на неї кредит оформила.
Який кредит? Мене мама вб'є.
Да поки ти на нього не збираєш, я на тій касі два роки сидіти буду.
Оце треш.
Ти що, серйозно кредит оформила?
Та який кредит? Десять вечора, давайте швидше.
Приготувались? Камера. Почали.
Може, ти вибереш, який тобі подобається? Я спати хочу.
Знято.
А я? Я ще в кінці говорю.
Чекайте, вона на касу прийде чи ні?
Зараз знімаємо, як клі- е, покупець йде на касу. А далі ведучий каже заключні слова.
Може, перепочинемо?
Ні!
Почали.
Гарний вибір. У вас вишуканий смак. Давайте я вас проведу на касу.
Хм, таке враження, ніби вона парфуми купила.
У вас є наша бонусна карта?
Ні, але я була би дуже рада, якби ви мені її оформили.
Ваш номер телефону?
Мені реально казати?
Ну, вигадай який-небудь.
Ок. нуль дев'яносто дев'ять вісімсот сімдесят шість п'ятдесят чотири тридцять два.
Вітаю! Тепер у вас є бонусна карта К Т С. Розраховуватись будете готівкою чи карткою?
Готівкою.
Клас! Тепер ведуча.
Наша філософія — це наша життєва сила. Вона надихає нас прокидатися щоранку і створити для наших клієнтів крутий сервіс та гарні емоції від покупок.